Якби я показала, які пироги білі.
Що ти вже тут бурчиш?
Якби вам по- Диви, які умивальник, подиви. Не?
Ну, та бо його треба мити, але я сьогодні збиралась то все поприбирати.
Збиралася, я замітила, вода кипить, а ти си все збираєш, ти збираєш, ти си...
Та бо я комп'ютер ще...
Та сі... Знаєш, як то називається? Збираєшся, збираєшся, але ніяк не зберуся. Розумієш?
Ні, ну там я картинку ставлю на рендер та йшла би мити. Я ж казала, що я буду мити, а ти почула, що я буду мити і сама пішла. Кран теж зразу то як пастою.
Я, ти мені не команду, я вмію екопастою чистити. Ти це не, не команду.
І ванну тоді заодно.
Я то Америку, ти ще й виходить помий, добре? Екопасту. Хто має екопасту, той ванну, ванну завжди буде мати білосніжну, але не треба лінуватися навіть екопастою.
То я можу таку пасту і прибрати зразу все.
О, видите, і нічого, дивіться. То зараз умивальник такий буде чистенький, а ти її вже чистила. Я пересете.
Та я ж...
Дивіться. Та то елегант.
Що Галинка зараз ще ванну помиє. І вже буде наша ванна прибрана. Так що не чекаємо суботи. Взяла екопасту в руки і все помили.
А ти знаєш, деколи і в суботу часу нема, бо заплануєш щось таке мити, мити.
Бачите, які чистесенькі. І так само акрилову ванну, воно не царапає, гарно відмиває. Галинка, успіху тобі.
А ванна то взагалі.
І саме основне, до речі, що ця е, екопаста, вона не викликає ні алергії, хто алергетик, бачите, бо...
Я все помила і бабу Ягу вимила, ну тумбу до неї. Де, ходи сюди, ходи, не стидайся. Де люстерко, де пральну машину.
Та ти молодець, а що тут скажеш?
Да. А ти подиви на ванна, подиви, подиви умивальник, подивися, яке.
Та Галинко, та все.
Головне, без папірки там сильно не пхай. Коли якось змили, бувайте здорові.
Все, Галя, добре, молодець, молодець.
Іду до виходка сібрати.
Давай.
Не пройшло і півдня, королева сі взяла.
Ви не думаєте, що тільки Галя працює, я теж працюю, вже зібралася, але йду, зроблю порядок. Я не знаю, чи вам буде видно. У мене тут є такі дрібні жовті якісь плями, не знаю від чого.
Видно.
Вони нічим не відмиваються.
Видно, бачиш?
Нічим не відмиваються. Отут такі. От нічим воно не відмивається.
Видно, отут дуже гарно видно.
Ну, то є такі жовті, я просто вже їх терла чим могла, а воно нічим не відмивається. Ну, у мене один тільки, одна надія на кисневий порошок. Тому що коли у Максима була пляма, йому його киснев... йому поміг кисневий порошок. Я отак насиплю.
А може ти ціле зануриш чи ні?
Ні, ціле не буду.
Ага.
Коротше, отак. Вода в мене скипіла, я зараз залью. Я думаю, воно в мене просто надія тільки на нього.
Я думаю, що відпустить. Я так думаю. А, реакція.
Чуєте, як шипить?
І це, і тут у мене.
Там ще тяпне порошку.
Треба чимось попхати.
Ага. У нас є дежурна та. Тільки неї беремо до кисневого порошка.
Тако.
О.
Во, і щоб мені оті п'ят, п'яті плями, щоб мені відпустили. Я думаю, що відпустили. Я спеціально не хотіла, а потім вам покажу.
Я думаю, що
От нам принесли скатертину.
там є.
Вони два роки, ну, каже, в скатертині два роки, ну, чим ми тільки не прали, чекай, вона не відпирається.
Ага.
Дивіться, яка пляма.
Бачите?
Я кажу, які питання? Несіть ту скатертину сюди, ми вам покажемо фокуси.
Ми
Так що я її зараз після свого костюма занурю її.
свого костюму.
Зараз я вам покажу, як воно круто ще й плями.
Працює.
Бо посуд, посуд, то ви знаєте. До речі, я вам зараз покажу, як ми будемо цей посуд. І десь при, при, приблизь.
Видно і так.
Побачите, отака терка. Отака всякі ті штуки. Я потім, потім я вам покажу, дивіться, тут во все. Я вам покажу, як ми тут все відмиємо. Кришечки. В кого є різні отакі во всякі штучечки. Бачите, тут отаке все важко доступне, отут все. То тут тільки після тої водички я занурю після, після скатертин, і все буде як новесеньке. Бачите, як воно бушує?
Угу. Реакція йде. Починає діяти.
Так, і потім скатертину піде.
Ну, надіюся, що відпере.
Я навіть не сумніваюся, тому що я пам'ятаю, як у Максима, я його пляму всіма, які у нас, а в нас того добра ціла куча є. Я, я різною хімією йому то від, відмивала, бо він костюм не носив, ви розумієте? А потім я се взлила і думаю, ні. І все відіпрала.
Треба порядок зробити.
І все відіпрала, так. Де мої плямочки?
Угу. Тепер шукай їх.
Так, чекай зразу. Зразу з кавалерці хочу показати. Є?
Та нема ніяких плям.
Ну, о, чекай, що тут. Бачите? Моментом.
Нема ніяких.
Кавалерка, ну що? Костюм пішов мій праця, де я тут пляма?
Отут, тут, тут, якраз на мене дивиться.
Вот, у нас є... От... Коротше, мені сказали, якщо... Мені дали ту скатертину, знаєте для чого? Бо вже думають, та пофіг, як вже спортимо, то спортимо. Але я їм кажу, тихо, не сядь, все буде окей. Так що, зразу бачите, оцей клаптик замочу сюди.
Да.
До речі, вони два роки її від, відпирали і нічим не відіпрали.
І не могли він.
І дали мені. Кавалерка, а тепер увага, показала я вам то все. От його всі штучечки, дрючечки.
Почекай, почекай, скоро сильно не показує. Є.
От його все, бачите? Кришечки. Ось того сито, в кожного є ось такі сита. Зараз буде тому порядок.
Біжи.
Кавалерочка, не пройшло і півгодини, ми навели ідеальну чистоту, і наші сусіди, яким ми е, теж навели чистоту, все відмили, будуть в шоці і повірять, це кисневий порошок. Зверніть увагу, ви пам'ятаєте, яка була терка? Подивіться, яка вона чистесенька, новесенька, кришечка яка. Тут все кругом повідмивало, ідеально чистеньке. Так що ви знаєте, що кисневий порошок з посудом справляється на ура, з плямами на одязі, на килимах, на м'яких частинах, будь-де супер. Цвіль, витяжки навіть можна мити, загальне прибирання. Витяжки теж, до речі, якщо занурюєте, теж миє. А тепер увага на скатертину. Це, яку не могли відіпрати років два, все пробували, нічого не допомогло.
Два роки.
І дали нам, думаєте, мастіть собі голову, показуєте чудеса. Раз, два, три, губа!
Скатертина чиста.
Так що наші сусіди будуть в шоці. До речі, це вже їхня друга скатертина, яку ми їм врятували. Так що, кавалерочка, хто хоче такий вдома мати чудо-порошок, не, навіть не справа, хто хоче. Обов'язково всім вдома мати кисневий порошок. Відмиє всі плями, які потрібні, почисти весь посуд. І, і взагалі вдома загальне прибирання, супер річ.
Ну, кавалерочка, і також в цьому інтернет-магазині ви можете собі придбати оцю еко-пасту.
До речі, ця екопаста реально дуже крута, вона без абразиву і тому підійде для будь-яких поверхонь. Для акрилових ванн, душових кабінок, різні раковини помити. Ми дуже, дуже добре намиє оці скляні поверхні, ось цю плиту. Та будь-що, навіть якщо у вас на вікнах після ремонту, бо взагалі є залишки скотчу, наклеїк, фломастери, все вона відчищає.
Все забере.
Саме вона навіть підходить для алергетиків. Ви бачите, ми працюємо з нею без рукавицьок.
Без рукавиць.
Вона супер класна. Так що також рекомендуємо вам придбати ось цю екопасту. А хто має проблему вдома з вапняковим нальотом, вапняковим камнем або іржою, також в цьому інтернет-магазині ви можете придбати собі білий кристал. Якщо вам, наприклад, душова кабінка десь там, знаєте, вже така старенька, там багато того вапнякового нальоту, іржа якась, може на вікнах в когось є такі потьоки, теж білий кристал ви можете придбати в цьому магазині.
Суперово.
Тому, дівчата, посилання маєте, замовляйте. До речі, отакий порошок може бути в баночках або в зіп-пакетах, там уже інша ціна. А якщо ви будете брати зразу три позиції, там також хороша ціна. Тому підписуйте, щоб потім не шукали, тому що час від часу нам всім потрібні ось такі порошки і такі пасти. Попереду у нас Пасха, роботи вдома буде куча, тому беріть собі до уваги.
Ого.
А ми побігли в спортзал.